Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми говоримо про ситуацію на Сході. Сьогодні наш гість – це боєць двадцять четвертої механізованої бригади, кандидат історичних наук Тарас Гривул. Тарасе, розкажи, власне, де ви несли службу, так, це село Кримське, і як місцеве населення відносилося до бійців української армії?
Селище Кримське, воно було звільнене вже в жовтні цього минулого, перепрошую, року. І е, відразу зайняли там українські війська, і саме мій підрозділ стояв там чотири з половиною-п'ять кілометрів за селом, так глибоко, певною мірою вклинившися вже в позиції ворожі. Саме е, селище е, таке достатньо розтягнуте, певною мірою курортне, там протитуберкульозний диспансер свого часу до війни функціонував. І е, можу згадати кілька таких випадків, коли люди, е, буквально місцеві мешканці, там їсти готували для наших солдатів, там пропонували самі щось випрати. Тобто наші солдати, які спочатку недовірливо ставилися, а сепари приховані хочуть нас отруїти. Е, теж той момент недовіри такий взаємної певної був, але згодом е, якісь кращі відносини. Навіть е, місцеві мешканці, причому там не, не одна людина, е, десь підказали нашим солдатам, де є броди через річку, через яку можуть в разі чого е, наступати там ворожі війська. Е, ну, так, певною мірою допомогли зміцнити оборону. Е, я ще скажу такий випадок, який стосується більше Лисичанська, одного з тих міст, які були осередками ніби захоплень е, ще, ще весною. І е, як приїхати в Лисичанськ, дуже часто люди або там гроші давали, або якусь воду купували, тільки щоб там щось, щось дати українським солдатам, чи там сигарети, блоки сигарет цілі. І е, основний страх мешканців Лисичанська – це е, тільки не йдіть отсюда.
Угу.
Тобто не питання там е, якогось економічного розвитку, головне не йдіть звідси, бо ми мусимо тоді там буквально з вами втікати, бо, бо тут знов невідомо, що почнеться, якийсь такий бардак.
Вони були прихильно налаштовані до української армії.
Тобто вони навіть коли нейтрально, навіть коли нейтрально вони були е, якось налаштовані, чи там, я не відкидаю, там голосували за Януковича, за партію регіонів, але е, оцей момент, коли вони мали змогу порівняти все-таки, е, якісь міфи зруйнувати, е, які, ну, які далі російське телебачення пропагує.
Очевидно, вони підтримують Україну нейтрально. Угу. Угу.
Зрештою, <clears throat> був випадок, коли Від нашого генератора протягнули ми кабель, і один із бійців замовив з дому там навіть невеликий телевізор, бо ж новини треба знати, треба знати, що в світі діється. Але ну, така особливість, що ми в такому місці перебували, де не ловили українські канали, тільки російські. Хлопці витримали два дні російських новин. Там як, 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 як послухали ті всі казочки, баячки, то сказали, що треба або телевізор розбивати, або щось нове робити.
Шкодять. Не вмикати.
Там, ну, зробили саморобну антенну, все нормально, почали нормальні хоч новини дивитися, тому що е, цей потік е, ненависті, дезінформації, брехні, е, він, очевидно, дуже сильно в'їдається в голови, і е, це має бути ще один фронт, той інформаційний фронт, е, який, можливо, і ефективніший, ніж військовий, ніж банально збройний.
Але, очевидно, в людей з'являється вже м, розуміння світ чужий, так? Тому що ти кажеш про те, що е, люди вже почали підтримувати українську армію, значить вони розуміли, що від української армії йде захист, а значить захист від когось з ворогів.
Так.
Хто, хто ці вороги?
Але мова, мова йде найперше uh-huh. про ті території, які звільнені, а на тих територіях, які ще не під нашим контролем, uh-huh. там може бути гірша ситуація, бо немає з чим порівняти. Напроти нас, в принципі, така специфічна ситуація була, що в певний момент були місцеві загони, місцеві там алкоголіки, бухарі, просто люди, яким нема чого вчепитись, заробітчани, ну, різна категорія. І не факт, що е, там не, не було серед них не, не, там, ідейних бійців. Тобто я підозрюю, що могли бути і ідейні прихильники Новоросії. Потім були чеченці, були козаки з війська того донського, і були чітко російські військові, такі професійні. І е, донедавна, ну, між ними була така прихована радше неприязнь. Тепер е, фактично всіх місцевих, е, які були десь на нашій ділянці фронту, замінили професійні кадрові російські військові.
Угу.
Мова йде про зміцнення якоїсь їхньої вертикалі командної, і це може мати значення десь на весну, коли десь більш-менш будуть одностайні їхні сили.
Це може мати дуже неприємні наслідки для українських військових.
Але це може мати і неприємні наслідки для Росії і для родичів їхніх, коли їм прийдеться все одно ховати
Угу.
своїх же, чи отримувати повідомлення про смерть. Тобто, ну, війна, вона така все одно двостороння, вона не, не несе якихось е, прямих е, і стопроцентних вигод жодній з сторін.
Таке питання я хотіла, власне, тобі задати. Є інформація, що останній одинадцятий гумконвой, який прибув з Росії на Україну, він, власне, привозив боєприпаси для систем залпового вогню «Град», і терористи самі, власне, виставили це відео в інтернеті, і де видно, яка ж це гуманітарна допомога. З другої сторони, ми бачимо події Франції, мітинги проти тероризму, велике піднесення людей, куди було запрошено президентів всіх європейських країн.
Погоджуюсь.
І також там був представник Росії Сергій Лавров, який також був на цьому мітингу проти тероризму. І тут в нас вже десятий місяць триває антитерористична операція, відомо через кого, так, через Росію, очевидно. Тим більше, що кількість російських військ на Сході зараз суттєво збільшилася, як ти розказував.
Та
Як тобі оцей такий дисонанс просто з всього, що відбувається?
це все велика політика, на жаль. Але з іншого боку, кожен гумконвой ми відчували.
Все-таки так. Тобто не тільки останній привіз боєприпас.
Ми так активно відчували його, е, тому що, в принципі, е, ну, сам, сама по собі там кількість боєзапасів для того ж граду, там на тому відео видно ці, ці великі ящики.
Угу.
В одному ящику одна ракетка, один е, той заряд. І для повного пострілу граду, там та касета, яка вистрілюється за двадцять секунд, потрібно сорок ящиків. І вони займають багато місця. Тобто потрібні нові гуманітарні конвої. І вони будуть приїжджати і, і з мінами, і з будь-чим. Зрештою, з новими людьми також. Але насправді сама по собі зброя не вирішує остаточно там перемогу. Все одно вони бояться йти в пряме зіткнення. Тобто там є в Росії небагато боєздатних, відверто боєздатних частин, які можуть десь показати якийсь рівень військового там, того мистецтва в бою. І знищивши там якусь частину із них, Росія, відверто кажучи, себе оголює перед, перед тим же ж Китаєм, перед якимись внутрішніми проблемами.
Угу.
Тобто, коли гинуть їхні, ну, формально найкращі військові, ну, я, я в принципі, не бачу логіки в діях керівництва Росії. Але Е, чесно, якщо не було логіки так і рік тому у діях Януковича, в тих його спробах щось зробити з Майданом, так і немає логіки в російському керівництві. Вони, вв'язавшися у ту війну, вони повинні щось далі йти. Це радянські підручники говорили, що в битві під Курською дугою німці в таку ситуацію потрапили, що ніби вже усвідомлення було, що не, не, не вдалося радянську оборону прорвати, але все-таки за інерції йшли нові, нові, нові частини в бій. І тут така ж сама ситуація, що всі розуміють, що Росія – це агресор, що Росія – це спонсор тероризму, або принаймні десь там якоюсь мірою, і все одно намагаються десь продовжувати ту ж таки лінію. І ситуація Франції – це... Я не скажу, що це є е, дія Росії, бо я не можу цього сказати чи стверджувати, але Губарєв.
Кадиров таке заявив, Губарєв заявив, власне, про причетність Кадирова, так.
Е, але е, я скажу, що це для Росії трошки вигідно, бо це, з одного боку, переключило увагу з України. Але він, знову ж таки, не враховує, що і Європа трошки міняється. Європа, яка живе е, в військовій загрозі вже там майже рік, е, все-таки розуміє, що якась причина мусить бути. І причина це є, ця причина Росія. Просто Європа зараз не хоче посилати, ну, на смерть своїх людей. Їм вигідніше давати Україні там кредити, допомогу, їм вигідніше витерпіти зниження нафти, і це також буде мати значення.
Але підтримувати дружбу з Росією таким чином.
Але формально не сваритися з Росією. Ну, формально Росія не воює, ми формально її не знаємо.
Така політика подвійних стандартів.
Політика.
Угу. Як ти прогнозуєш, як може завершитися взагалі ця ситуація на сході України? Як довго буде триватиме цей конфлікт і чи можна все-таки його завершити позитивно для України, щоб територія, яка зараз називається зоною АТО, була українською територією, і там не було російських військ, чеченців і прихильників Новоросії?
Нам треба витримати, і тоді все буде. Тобто це, це, це можливо навіть, ну, до літа.
Угу.
Найоптимістичніший сценарій, що до літа все буде, буде завершено, якщо ми тут на місці будемо ще показувати якийсь певний е, достатній рівень е, розвитку там своєї реформістської тої діяльності, е, якщо якісь економічні зрушення почнуться.
Угу.
Е, в принципі, рано чи пізно люди місцеві е, десь будуть допомагати тим партизанам. Ну, будемо вважати, що там є і партизани, але є і спецпідрозділи ем ве ес, там ес бе у, які також оперують на тій території. Тобто В принципі, та війна, вона така емоційно заряджена, і е, від читання новин чи слухання новин по, по телевізору чи по радіо, е, настрій може за один день там змінюватися дуже серйозно. Але є певні е, спокійніші речі, є певний аналіз подій, е, і, зрештою, неможливо таких е, великих проблем, щоб там в Україні виникло знову ж таки через Росію. Все-таки ми навчилися воювати. Я навіть більше скажу, що оті, нехай буде найбільші боягузи, якщо їх можна так назвати, чи найбільші халявщики, які там намагаються відкосити, але будь-яке загострення ситуації, частина велика із них все одно сама ще прибіжить військкомати і будуть доводити, що я вже воював, я хочу ще там воювати. Тобто е, ситуація можливої деморалізації, вона має е, такий е, якийсь... Е,
Позитивний нюанс.
ну, вона є тимчасова і вона є наслідком внутрішніх подій. А ми, е, якщо говоримо про війну, все одно зовнішні якісь ті фактори агресії, вони будуть сприяти нам.
Як тобі бачиться вихід з цієї ситуації? Чи це буде активна наступальна операція українських військових і, власне, вогнем ми будемо виборювати собі цю землю? Чи все-таки час сам буде сприяти нам, так люди втомляться на Сході від цих новоросій, втомиться Росія від фінансування власної, власних військових, і просто дочекатися оцього корисного часу, коли просто все само собою стане на своє місце?
Угу.
Як ти думаєш?
Я скажу так, е, а до чого ми готові? Тут радше питання на питання. Е, військові готові підготуватися і почати наступ. Буде більше жертв. Військові готові. Чи суспільство готове? Чи суспільство готове до введення військового стану? Коли, е, в принципі, е, треба буде обмежити певні свободи, зібрання, закривати кав'ярні, щоб вони до восьмої години тільки працювали. Це ж взагалі там основ, основа демократії у Львові кав'ярні, наприклад.
Угу.
Чи обмежать продаж алкоголю в магазинах. Ну, це взагалі гріх проти людства, напевно. Ну, тобто, чи готове суспільство до того, що ми почнемо наступати?
Угу. Ну, за останньою статистикою, кожен третій українець підтримує активні бойові дії наступальні.
Але це тільки третій, чи аж третій.
Угу.
А от, ну, я, я не знаю так, таких моментів, чи люди усвідомлюють, що означає активізація. На весну, ну, традиційно є активізація, бо на зиму традиційно замерзають е, солдати, замерзає техніка, і важче її там пробуксовувати на тому ґрунті. Е, березень – болота, Квітень. Перед Великоднем, після Великодня. Щось почнеться.
Літо.
Літо однозначно. Ну, таким от чином. Але, але знову ж таки, перепрошую, чи готові люди будуть відмовитися від поїздок за кордон, на моря?
Як зараз? Угу. Угу.
От не знаю.
Тут таке питання складне. Треба запитувати українців про, про ці речі. Ем, військові на Сході зараз в зимових умовах, як, як вони там взагалі несуть службу? Сплять в окопах, показували жахливі фотографії, хлопці замерзають, снігом притрушені, сидять на блокпосту, пильнують свій, свій тил.
І це правда. І це правда, і е, є буржуйки, які розігрівають, але буржуйки там в бліндажі чи в окопі, чи де. Е, з іншого боку, є дуже багато факторів, просто які потребують допомоги ззовні. Я скажу так, що ну, на місці ти не маєш можливостей доглядати свій одяг, прати його. Е, ну, бо навіть води достатньо немає, або часу немає, або сил немає, просто-напросто. І е, ця війна, вона дорога справа. Вона вимагає е, трошки багато тих зусиль тилу, людей. Е, з іншого боку, я усвідомлюю, що вести е, з сіл, там, Львівщини чи, чи інших областей, е, до нас доходило там банки закруток, і вести з Західної України аж туди, ту банку закрутки, це, це перетворює ту закрутку на, на, на дорогоцінність, а ти е, не маєш її де нормально зберегти, вона на морозі може тріснути, чи, ну, чи ще якась така річ. Тобто е, багато із тих речей просто пропадає. Але ну, така особливість цієї війни. Е, питання, питання, що ми мусимо це витримати. З іншого боку, е, я знаю, що там через той тиждень-два, коли почнеться мобілізація, почнуться нові там плачі, завивання, куди ж наших дітей посилають. Але це, це як пожежа в багатоповерховому будинку, який повинні рятувати всі або горіти всі. Ну, нема на то ради. Шкода, але так є.
Мобілізовані добровольці і військові, власне, як координуєтесь там, чи є, власне, між вами оця чітка така співпраця в несенні служби, чи допомагаєте один одним?
Зараз, в принципі, і добровольчі батальйони – це окрема якась така ділянка, вони там достатньо всі націлені на якусь діяльність. Є добровольці в, в нашій бригаді, але маю певні застереження до них, тому що вони потребують емоційного якогось е, ну, як ніби <laughs> наркотику, допінгу, не знаю, позитивного, знайшли воювати, а тут така буденна робота.
Угу.
І ці добровольці, які в нас там в звичайній регулярній армії, менш контрольовані, швидше здуваються, швидше здаються, швидше впадають в якусь депресію, можливо. Тобто, знову ж таки, є питання потреби впливу тих же ж психологів, якихось підтримки, ну, якихось таких речей. І інформації, і дуже часто інформації. Е, якось е, та вся ситуація м, виглядає навіть на практиці, коли ти там їдеш дорогою і ти вітаєшся з кожним військовим транспортом назустріч. Це бойове побратимство, яке має набагато глибше значення, ніж якісь формальні розбіжності між тими частинами. І бойове побратимство людей, які воюють за одну справу, воно е, підтримує один одних. Ми всі, незалежності від там <clears throat> частини, віку, ми всі одна команда. І це дуже важливо, і це дуже приємно.
Ти повернувся в мирне місто, ти провів різдвяні свята вдома зі своїми близькими. Як важко перебудуватися з того стану війни на цей стан миру? І як ти оцінюєш це спокійне життя мирних міст, багато чоловіків, які собі, можливо, і ніколи не були в зоні АТО, так, але могли би бути там, а є от таке от відчуття якоїсь такої кривди.
Є така паніка. Є така паніка.
Угу.
Як? Я такий воюю, а вони тут святкують.
Присутні такі враження.
Боже, та вони всі такі поганці, там інші погані слова. Е, в принципі, кожну ніч щось сниться на військову тематику. Mm-hmm. Це правда. Е, і ще буде довго снитися, навіть якби я був сьогодні демобілізований. А з іншого боку, я зараз займаюся все одно якимись справами, які дотичні до того, що я буду займатися потім. Тобто зараз там збираю кошти на безпілотник, тому що конкретно для мого підрозділу важливо мати розвідника, коригувальника, який е, зможе там допомогти нам точніше е, дарувати подарунки ворогам. Е, тобто знайти себе можна, але знову ж таки е, якось цей момент, коли ти не знаєш, задля чого ти вертаєшся. Деякі добровольці тікали в армію, вони просто тікали від проблем з хатніх, і тому вони не мають і куди нормально повертатись. І Треба буде допомагати тим людям, треба буде їх правильно сприймати.
Дякую, Тарасе. Дякую, що ти прийшов до нас на програму. Наш час, на жаль, добіг кінця. Це був Тарас Гривул, боєць двадцять четвертої механізованої бригади, кандидат історичних наук. Ми говорили про ситуацію на Сході, загалом про те, чи варто нам стояти до переможного кінця у цій зоні АТО, аби перемогти Росію і повернути собі людей та втрачені території. Це була програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. На все добре.